Друзі, вітаю всіх на каналі про перепланування та ремонт. В попередніх відео ми побудували ось таку тривимірну модель. Далі спробували розташувати там речі замовника, у нас не вийшло, тому ми зробили зручне перепланування, котре повністю реалізує всі забаганки. І розташували електрику в зручних для нас місцях. Після чого канал набрав 2/3 від підписників, тобто збільшився втричі. За що вам дуже дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь. По ремонтах тут буде дуже багато корисних порад, особливо по переплануванню. Зараз буде поради по кожному з приміщень. Сьогодні ми будемо розглядати передпокій. Як зробити його зручним та ергономічним. Ці поради будуть корисні всім, хто робить ремонт, тому що у будь-якій квартирі є передпокій. Порада номер 1. Розташуйте двері, щоб вони відкривались ззовні. Тому що якщо вони будуть відкриватись в приміщення, вони будуть конфліктувати з цими зонами зберігання, які тут будуть, скоріш за все, це буде дзеркало та поличка для ключів та зона швидкого доступу роздягальні. Тобто завжди робіть отак. Іноді це неможливо, але якщо можливо, зробіть двері, щоб відчинались зовні. Порада номер 2. Підлога у всьому приміщенні повинна бути в один рівень, та вона повинна бути трішечки вище, ніж рівень підлоги у під'їзді. Тому що якщо у вас сусід влаштує якесь затоплення і вода побіжить коридором, щоб вона не затекла вам до квартири. Тому зробіть стяжку в рівень з підлогою на лісничній клітині. От, а потім за рахунок товщини вашого напольного покриття ваша квартира буде трішечки вище. І вода побіжить по сходах, а не вам у квартиру. Як це зробити, це буде окреме відео по стяжці. Далі, двері, знову у нас двері. Завжди обрамляйте вхідні двері доборами міжкімнатних дверей. Тобто ви замовили якісь міжкімнатні двері, замовили їх у колір з плінтусом, тому щоб вони не вибивали, щоб це була одна така сплошна лінія по всій квартирі, котра з плінтусу переходить у лиштву, і це виглядає дуже симпатично. Якщо воно буде різнокольорово, то виглядати воно буде не дуже. І саме з цих доборів зробіть ось цей портал, щоб він не оббивався, щоб він не обтирався, та обробіть його лиштвою міжкімнатних дверей. Ну і, звісно, саму двері треба обрати під колір інших дверей у квартирі. Наступна порада буде щодо облаштування квартири. З дверями ми розібрались. Зараз щодо меблів. Які потрібні меблі у передпокої?
Ну, по-перше, це у нас зона швидкої роздягальні, де ми можемо зняти повсякденні речі і не ховати постійно в шкаф, не розбовтувати там механізми, це незручно. От, тому у нас постійно ті речі, які ми носимо кожного дня, у нас зберігаються ось тут. Також тут повсякденне взуття. Якщо сезон змінився, ви це сховали сюди, звідси достали ті речі, які є по сезону. Наступна позиція передпокою – це у нас дзеркало з підсвіткою, щоб подивитись на себе перед виходом, впевнитись, що у вас там волосся з носу не торчить. От, та поличка для ключів, телефонів, ну, щоб викласти все з карманів, коли ви заходите додому. І велика шафа. Розмір цієї шафи по довжині, ну, чим більше, тим краще. По глибині щонайменше 60 см, тому що оця розсувна система шафу купе, вона займає 8 см. Тобто корисної площі в 60-му шкафу у вас буде 52, це взагалі-то мінімально. От, якщо у вас є можливість зробити шафу не 60, а 70 см, щоб корисна площа була 62, то це буде краще. Але не завжди так можливо, тому до того ж, якщо ви купуєте шафу в магазині, а не під замовлення, вони зазвичай всі 60 см. Ну, рідко 65. Так, наступна порада у нас буде стосуватися електрики. Зараз перейдемо в віртуальний візит, щоб нам було зручніше. От. В будь-якому передпокою у нас є домофон. Його не треба розташовувати біля дверей, тому що це у нас буде брудна зона. Зараз я поправлю. Це у нас буде брудна зона, і для того, щоб підняти слухавку домофона, вам треба буде підійти сюди, а тут у нас буде бруд, калюжа, можливо, там взимку, коли там сніг з взуття розтане. Це буде незручно йти босоніж або там в носочках підіймати слухавку домофона. Розмістити його поза брудною зоною. Ну, наприклад, ось тут. До того ж, ну, менш буде бігти з інших приміщень, щоб подивитись, хто там прийшов до вас чи не до вас, чи може інтернетчики до під'їзду хочуть попасти, чи електрик, чи лічильники звірити. Ну, тобто це зручніше. До того ж, зараз у сучасних домофонах є функція, можна під'єднати до таких ось сучасних дверей і відімкнути електричний замок, натиснувши цю кнопку. Тобто навіть коли до вас прийшли гості, вам не потрібно сюди виходити, ви відмикаєте звідси.
І як спланувати розетки та вимикачі в передпокої? Ну, по-перше, вимикач основного світла. Він повинен знаходитись по ту сторону, де у нас ручка дверей, бо це зручно. Також він повинен дублюватись на виході з приміщення. Ну, передпокій завжди у нас має вхід, має вихід. Тому ось тут ми розташовуємо прохідний вимикач, котрий у нас вимикає світло в цьому приміщенні, і нам не треба повертати, щоб його вимкнути, а потім в темряві назад. Також він вмикає світло у ось цьому приміщенні. От, тобто це зручно. Вимикачі у нас всі розташовуються основного світла на висоті 90 см від підлоги. Це універсальна відстань. Якщо ви там дуже високого зросту, можете зробити його 95, якщо низького, можете зробити 85. Але стандарт це 90 см, який зручний всім. Потім відстань від вимикача до дверного отвору. Це 15 см. Потрібні вони для того, щоб коли ви встановите двері, ви встановите лиштву цих дверей, і щоб у нас вимикач не притулявся до цієї лиштви, або, не дай Боже, не запилювався ось тут, в цю лиштву, розташуйте його на відстані 15 см від цього кута. Далі, майстер-вимикач. Майстер-вимикач, він вимикає усі прилади в квартирі, усе освітлення, окрім того, що повинно залишатися завжди вимкнутим. Тобто котел, холодильник, роутер, бойлер та таке інше, що постійно повинно працювати. Воно залишається вімкненим, а усі інші розетки та освітлення вимикаються. Коли нікого вдома не залишилось, ви вимикаєте цей вимикач, можете не хвилюватися, що ви десь світло залишили або праска залишилась вімкненою. Це теж зручно. Ну, він також на 15 см розташовується, але набагато вище, ніж основний вимикач. Тому що якщо ви розташуєте його тут поруч, то періодично ви будете помилятись, і коли просто захочете зайти в квартиру, в квартирі вже хтось є, і вімкнути світло ось тут, ви будете просто вимикати всю квартиру, хтось там за комп'ютером працює, хтось телевізор дивиться, от, і всі будуть дуже незадоволені цим. Тому розташуйте його набагато вище, щоб ніколи не помилятись, коли ви хочете їм скористуватися. Третя позиція – це у нас розетка. Вона розташовується біля зони взуття, ну, швидкої роздягальні, там, де у нас стоїть взуття, щоб якщо у нас там промокли чоботи, нам не треба було їх кудись там на кухню нести або в спальню, в вітальню. От, то розташуйте тут розетку, ви можете зручно посушити взуття. Висота цієї розетки повинна бути на рівні над другою поличкою, щоб її було зручніше користуватися.
Далі у нас йде дзеркало з підсвіткою. Підсвітка може вмикатись на самому дзеркалі, але якщо ви не хочете залишати на ньому відбитків, поставте окремий вимикач до цієї підсвітки, це буде також зручніше. Які ще нам потрібні електроприлади? Ще нам потрібна розетка ночного освітлення, або є такі ліхтарики для підсвітки сходів. От, це для того, щоб якщо ви прийшли вночі, не хочете вмикати світло, от, щоб там нікого не потурбувати, або, наприклад, дуже рано вранці збираєтесь. От, цього світла вам вистачить в темряві для того, щоб там взутись, накинути одежу та тихонечко вийти. Ще у нас тут розташована розетка для електровелосипеду. Ну, якщо у вас не планується електровелосипед, це, скажімо так, побажання саме по цьому проєкту, тому ми його видалимо, це не універсальна штука. І у вас, наприклад, є якийсь вільний простір, який може буде в майбутньому зайнятий тим самим велосипедом, або самокатом, або може тут робот-пилосос буде стояти. От, розташуйте на стіні хоча б одну розетку. Ну, звісно, не за шафою. Тому що ось на цьому просторі немає жодної розетки. Якщо вона нам тут знадобиться, то нам потрібно буде тягнути от звідси ось так переноску, і це буде дуже погано виглядати. Тому посеред того місця, яке у вас вільне, розташуйте розеточку, вона вам колись знадобиться. Далі розташуйте ще одну розетку для роутера в шафі, щоб він також десь тут не висів, не телепався на виду. От, на верхній полочці йому там буде дуже зручно. До того ж, ви тою верхньою полкою будете край рідко користуватись, то він не буде вам заважати. Ось такі поради універсальні по проєктуванню передпокою. А зараз, як бонус, я покажу, як, наприклад, була б спланована це приміщення, якщо б не було у проєкті розташування велосипеду. Переходимо у вигляд зверху. Освітлення ми розташовуємо з врахуванням меблів, тобто при такому положенні ми розташовуємо не посередині кімнати, десь отут, а розташовуємо посередині ось цього вільного простору. Так буде зручніше. Так, далі. Ось ця шафа. Її можна розташувати зручніше, якщо нема велосипеду. Зараз я покажу. Тобто ось ця поличка у нас переходить на інше місце. Зону швидкої роздягальні буде зручніше розташувати тут по праву руку. У вільному просторі зараз я її спозиціоную, вибачте.
Потім шафу нам можна буде розташувати ось так, а поличку з ключами розташувати ось тут. Ну і дзеркало з підсвіткою розташувати ось так. Тобто приміщення буде виглядати якось отак. Зараз внутрі віртуальний візит. Тобто ви заходите, роздяглись, по праву руку зручно. Цей вимикач підсвітки дзеркала, звісно, у нас буде біля дзеркала. Дзеркало буде перекривати електрощит, який от тут знаходиться, можна його зробити як дверцю. Далі ця розетка у нас, звісно, переїжджає сюди. І у нас є зручна шафа поруч з зоною швидкої роздягальні. Якщо б у нас тут дозволяло місце, можна було б зону швидкої роздягальні зробити також за дверцятами купе, але у нас тут 52 см, а шафа у нас 60. Тобто це буде конфлікт з дверима, якщо б вони були розташовані далі, і ця відстань була б не 52, а 70, то можна було б зробити ось цю створку, щоб вона теж зачинялась. Для перфекціоністів це буде топ. Далі у нас ростове дзеркало зараз знаходиться не там, де воно потрібно. Ми його зараз перенесемо ось сюди. Як бачите, воно зручніше виглядає, простіру стало набагато більше. І за рахунок цього ми можемо ось цей дверний отвір переробити таким чином. Тобто збільшити його, але не забуваємо, щоб ось тут у нас було 10 см. І збільшуємо цей дверний отвір. І ось так у нас просторо буде виглядати цей передпокій. Будь-який ремонт починається з продуманого проєкту. Ви можете звернутися, я вам допоможу в інстаграмі. Якщо ви впевнені в своїх силах, то користуйтесь цими корисними порадами. І гарного вам дня! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До побачення!